Друзі, вітаю! На жаль, довкола нас намагаються скласти інформаційну картинку, яка жодним чином не стосується реальності. І в першу чергу щодо війни. Так ось після вчорашнього накиду від Мар'яни Безуглої, і не лише від неї, стосовно того, що в обстрілі Сум і вбивстві цивільних винні хто завгодно, але не росіяни, боже мій, яка несподіванка, з'явилася заява Маргарити Симоньян. І вона похвалила Безуглу за бездоганно пророблену роботу.
Нардепу Марьяне Безуглой, этой украинке, которая, видимо, не хотела нам так помочь, но помогла, которая признала, что это было большое скопление тех самых военных, которые мучили наших людей в Курске, очевидно. Вот по ним прилетело.
Це безпосередній доказ того, що Безугла та такі, як вона, працюють на ворога. І, знаєте, я тут не торкаюся навіть мотивів, чи свідомо вони це роблять, чи несвідомо. Дійсно, можна бути щиро упоротою, психічно хворою і не відбивати, що ти працюєш на росіян своєю діяльністю. Хоча після того, як сама Симоньянша сказала, що Безугла не хотіла, але допомогла,
Не хотела нам так помочь, но помогла.
мені здається, все ж таки є про що замислитись стосовно мотивів цієї нардепки. Адже російські пропагандисти, як відомо, постійно брешуть і своїх також намагаються вигородити. Вчора я бачив усі можливі дискусії довкола обстрілу Сум, і те, що винні військові, і те, що винний голова ОВА, і винний Сирський, і винний той, і цей, і п'ятий, і десятий. Я у вчорашньому випуску, друзі, докладно пояснив, із чим був пов'язаний удар по Сумам, і в чому цинічність і продуманість цього російського злочину, і, до речі, ще чому це пов'язано з діями Трампа. І, знаєте, дискусію на таку тему я бачив іще лише на одному каналі. На одному. А все інше було забито щитштормом у стилі Безуглої. Ну, звісно, правда в тому, що я всі канали на світі також не можу передивитися. Але, тим не менш, те, що відбувалося вчора в інформаційному просторі, на жаль, ще раз підтверджує, що ми живемо навіть не в часи постправди, а в часи брехні, коли важливо не те, що чим є факти, чим є події, а те, як їх перебрешуть та інтерпретують різні говорящі голови. І дуже часто це говорящі голови, які діють в інтересах Москви. А Москва дуже вправно дьоргає за ниточки. І от, друзі, знаєте, оці люди, які прямо чи опосередковано працюють в інтересах Кремля, Проти них чомусь не відкриваються справи. А ті справи, які відкриваються, то чомусь вони не йдуть у судах. Сьогодні під заставу у 8 мільйонів гривень вийшов мураївський пропагандист Назар Діордіца, він же Макс Назаров. Зате вчора, друзі, президент наклав купу санкцій на купу різних осіб. Окрім санкцій на купу громадян Російської Федерації, він наклав їх аж на двох московських пропагандистів в Україні – Вадима Карасьова та Олександра Шелеста. Обидва, в принципі, як і Діордіца, вже довгі роки працювали на Мураєва Медведчука і після повномасштабного вторгнення продовжують просувати російські наративи. А про Карасьова я вам уже розповідав, повторюватись не буду, у мене є цілий випуск, я залишу внизу посилання. Олександр Шелест колись працював на каналі News One, а потім почав запрошувати різних ватних персонажів на свій особистий канал. Можете ось подивитися, друзі, тут повний московський фарш, повний московський набір із розхитування ситуації в Україні зсередини. Людей тошнит, общество сломлено, Україна устала, полшага от катастрофы. Ну, так, уже 3 роки ми в полшагі від катастрофи. Або ось іще, друзі, варто, знаєте, почитати список тем, які вони обговорювали із іншою зрадницею Сніжаною Єгоровою. Тут, друзі, тут взагалі топ. Я не знаю, на чому вони сидять, які чарівні трави курять, чи, може, квіти якісь курять, не знаю, їдять тюльпани. Але на це варто подивитися. Ось, цитую. «Люди теряют себя, центры зомбируют мозг, Украина – шахта органов». Я б сказав, що Єгорова – це шахта Медведчука, але про це іншим разом. Страна превращена в лагерь, выборов нет, а проституция есть. Так, Сніжана, ми це бачимо по твоєму прикладу і по прикладу Шелеста і Карасьова. Якраз три проститутки. Репрессии стирают голос, Зеленский крадет страну, на украинцах тестят оружие, мертвые дети пиар, враг сидит внутри страны. І я тут, до речі, погоджуюсь, це якраз такі, як Шелест, такі, як Карасьов. Що там ще? Славян делают роботы. Господи, славян делают роботами. Це прям... Це навіть, слухайте, Геббельс просто відпочиває десь збоку, лежить і курить гашиш. І при цьому всьому Шелест жаліється Арестовичу, що його, бачите, записали в пропагандисти війни. Чому? Чому? Що він такого зробив?
Він же нічого не зробив.
Ну, граждане Украины, другие не граждане. Здесь мы увидели какую-то полную солянку. Но этому же действу предшествовал анонс. Смотрите, функционеры. Потом это пропагандисты войны. То есть те люди, которые там говорят о мире, говорят о, скажем так, о восстановлении страны, стали пропагандистами войны. Оруэлловщина чистая. Оруэлл отдыхает. То есть война, мир поменялись местами, и нам вот выкатили вот эту всю историю.
І дійсно, Оруел відпочиває, але, Саня, тобі Снєжа розповіла, чого на тебе санкції наклали. Вона все тобі по поличках розклала, а ти сі вспокоїти не можеш.
Теперь на вас накладывают санкции, еще на кого-то. Параллельно еще на огромное количество, там целый список русских людей, да, которые живут в России. Но по большому счету нет разницы. У нас с вами украинский паспорт с трезубцем синий, у них красный паспорт российский. На самом деле на нас на всех идет давление одинаковое, потому что мы с вами тот непокоренный русский народ, как бы мы ни назывались, украинцы или русские по гражданству, который они хотят покорить. То есть
На Єгорову та на Шелеста наклали санкції, бо вони нєпокорьонний рускій народ. Так от, друзі. От у нас на сході і на півдні нєпокорьонний рускій народ на нас насуває і вбиває всіх. І Сніжана з Саней нєпокорьонний рускій народ. Чого на них наклали санкції? Здавалося б. Вони ж вдень і вночі просто таки з колін встати не можуть, готуючи інформаційний ґрунт для того, аби Москва знищувала нові й нові українські міста. В них же аж від цього роти болять.
Два слова очень важных организационных. Видимо, там как-то повернется эта нерасторопная зеленая машина. Поэтому, друзья, если вы смотрите мой канал, пожалуйста, будьте готовы к тому, что нужно будет или VPN пользоваться, или поменять в настройках страну.
От дуже хотів би Саня, аби страну можна було так от поміняти в настройках. От так оп, умикнув і усюди руський мір. Але, оскільки так не можна, вони із Сніжаною нескінченно на камеру змагаються у тому, у кого глибше влізе балалайка, і з якої сторони її краще запихувати. До чого, друзі, я це взагалі веду? А до того, що всі санкції, які наклали на Шелеста та на Карасьова, до звізди. Вони як мовили, так і продовжують мовити. Хоча там нібито в них і рахунки заблоковані, і взаємодіяти з медіа їм не можна, і так далі, і так далі. Але нічого, як бачимо, цим істотам просто дають можливість і далі роз'їдати мізки українцям. І до них іще й скоро Діордіца підключиться.
По ідеї, друзі, на них би мало чекати те саме, що й на Дубінського і Назарова, але Назаров вже виходить із СІЗО, а Дубінський строчить блоги із зали суду.
Без кісток.
Ну і ще одна невеличка історія про так званих хороших росіян і російських так званих опозиціонерів. Такий собі Володимир Кара-Мурза, який тривалий час просидів у російській в'язниці і був обмінений на російських шпигунів і вбивць, зібрав французів на прес-конференції і почав їм розповідати про те, що, виявляється, це національні меншини у російській армії вбивають українців, а росіяни, їм дуже не хочеться, росіянам шкода українців, бо Росія і Україна – це адін народ.
Apparemment, ils disent que c'est psychologiquement vraiment difficile pour les Russes de tuer les Ukrainiens parce qu'on est les mêmes, on est les mêmes, hein, ce sont des peuples très proches, comme tout le monde sait.
Росіянам психологічно дуже важко вбивати українців, бо це тому, що ми однакові, ми такі самі, як вони, такі самі, дуже близькі народи. Як усім відомо, у нас майже одна й та сама мова, одна й та сама релігія, століття спільної історії.
On a presque la même langue, la même religion, des siècles et des siècles d'une histoire commune.
Але якщо це хтось з іншої культури, нібито це простіше вбивати.
Mais si c'est quelqu'un qui vient d'une autre culture, apparemment c'est plus facile. C'est ça ce que cette collègue m'a dit hier.
Ось колега мені вчора сказала, я раніше про це не замислювався.
J'ai jamais pensé à ce point-là. Pour moi, c'était surtout économique les raisons.
Мені здавалося, що причини були насамперед економічні, але після її слів я теж почав про це думати.
Mais maintenant, quand elle me l'a dit hier, j'ai commencé à réfléchir de ça aussi.
Ви знаєте, аби на четвертому році війни так впевнено вестернам просувати кремлівську методичку, то це треба бути взагалі неприхованою агентурою. Але, як бачите, французам норм. У мене, не знаю, навіть жодних аргументів не знаходиться після таких слів і після того, що європейці дозволяють отак от стяти їм в обличчя. Ну так. Нагадаю про всяк випадок, що сама війна відбувається тому, що ми не близькі народи. Сама війна відбувається тому, що росіяни відмовляють українцям у праві на існування взагалі і хочуть, щоб українців не було. Схожа з росіянами мова. Я знаю, що в нас з білорусами схожа мова, з поляками. А якщо ви побачите у мовознавців, запитаєте про слов'янські мови, тих, хто досліджує слов'янські мови, ви побачите, що всі мови схожі одна на одну, а російська буде стояти окремо. Спільна релігія, тобто поставлений російський царем московський патріархат, якого ми досі не можемо спекатися, оце спільна релігія, який радіє захопленню українських міст росіянами і переходить на сторону росіян і допомагає вбивати українців. Оце спільна релігія. Спільна історія, 300 років окупації, оце так спільна історія. Так же добре жили із репресіями, розстрілами, голодоморами, колективізаціями. Дуже добре жили! Росіянам, бачите, шкода вбивати українців. Які вони бідні, їх змусили.
Ми бачили в Сумах, як шкода, і потім коментарі про це все в їхніх пабліках кровожерні. І по Кривому Розі ми бачили, і по Дніпру, по Харківщині, по Запоріжжі, по Київщині, по Чернігівщині, по всіх тих жахіттях, які залишила після себе російська армія. Ми бачили катування полонених і бачили відрізані голови наших захисників. Оце так шкода. Оце так бідні росіяни! Вони, бачите, змушені. Їх треба пожаліти. І знаєте, і найцікавіше, що на цьому протиставленні росіяни корінних народів грає людина із прізвищем Кара-Мурза, прізвищем тюркського походження. Але знаєте, я прогуглив там породу Кара-Мурзи, хто там був, ким себе хто позиціонував, ніхто себе не позиціонував як представник якогось іншого народу. Прізвище є, а корені так невідомо де. Ну і по обличчю теж видно, що слов'яни. Русські. Друзі, нема для нас хороших росіян. Ба більше, як на мене, ми побачили навіть не просто людину, яка представляє інтереси імперського народу і є частиною смердючої імперії, але й ба більше працює на російські спецслужби. Бо дуже яскраво це видно за тим, що воно верзе. На цьому поки що все, друзі. Я вас закликаю тримати голову холодною, наскільки це можливо. Дуже сильно нас, я бачу, зараз в ці дні намагаються просто хитати інформаційно і зміщувати акценти із того, хто наш справжній ворог і з ким ми маємо боротися. Про інші наративи, якими нас атакують, я також розкажу у наступних випусках. А ми тим часом всі разом не забуваємо донатити на Збройні Сили України, допомагати нашим захисникам, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.